МОНи на сьогоднішній день ми отримали вже. Це теж нелегкий шлях, непростий. Знаєте, система як почала працювати досить, скажімо так, швидко, без корупції. Проте вона складна. Коли проходиш її, наприклад, там, так як ми вже не перший раз, ми можемо собі дозволити це швидко пройти. Хто проходить перший раз, це насправді складна така досить процедура. Але є великий плюс: після отримання дозволу на виконання будівельних робіт ми отримуємо одразу ж поштову адресу. Тобто сьогодні, коли інвестор приходить до нас купувати нерухомість, купувати об'єкт, от те, що ми продаємо, скажімо так, він отримує майбутній об'єкт нерухомості, і цей майбутній об'єкт нерухомості, він уже внесений в єдиний реєстр речових прав на нерухоме майно. Коли людина купила оцей МОН, що означає далі? Вона може самостійно розпоряджатися ним. Тобто завтра вона може його комусь продати. Це вже, скажімо так, нас не торкається це питання.
Ну і мені не треба це з вами узгоджувати, я можу це продати на ринку.
Да, і не потрібно це узгоджувати.
Ну, я бачу для себе інші переваги МОНа. Для мене там важливо, що перше, вони зразу зареєстровані, їх не можна в 2, в 3, в 5 рук продати. Ми розуміємо, що друга штука, яка мені важлива, що якщо ви отримали МОНи, значить регулятор вже перевірив ваш дозвіл на будівництво, землю, проходження експертизи і так далі.
Це 100%.
І наскільки я розумію, в МОНах чітко фіксується і планування, і де конкретно на поверсі моя квартира, що буде туди входити, до технічних деталей, якими будуть стіни, якою буде підлога і так далі.
Так. Так, саме так. Там чітко визначено уже площа квартири, планування і все, що входить. Якщо, наприклад, навіть квартира йде з ремонтом, у нас є така послуга, ми теж будемо в договорі прописувати вже конкретне наповнення, те, що буде входити в цей, скажімо так, в купівлю майбутнього об'єкту нерухомості.
А що по комунікаціям? Бо я знаю багато кейсів, де девелопери роками ще після добудови існують на якихось тимчасових комунікаціях, тимчасових трансформаторних підстанціях і так далі.
Як ви вже сказали, що отримавши ці майбутні об'єкти нерухомості або МОНи, регулятор вже перевірив, чи є в нас, скажімо так, і ті потужності, і чи є в нас справжні, дійсні, такі, що можна виконати технічні умови. Дійсно так, ми коли отримували на сьогодні технічні умови, орган або особа, яка їх видала, вона їх вносить в систему так само, присвоюється їй певний номер, і вона тим самим підтверджує, що за той термін, на який вони видані, там рік, два, три, в кожного там своє, вона зобов'язана забезпечити ці потужності. Тобто на сьогоднішній день у нас є повна потужність забезпечена по електриці, воді, каналізації, ливневій каналізації і газу. У нас ці технічні умови, вони дійсні, вони завантажені в систему, їм присвоєний номер, їх можна перевірити, будь-хто їх може перевірити, зайти в ЄДССБ і витягнути цю інформацію.